Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 18 жовтня. Друзі, запрошую вас на привокзальний риночок за домашніми продуктами. Ліщиночка по 230, розовий виноградик 160, кишмишик 120 і домашній такий виноградик по 50 гривень. Шарончик по 250, гранатик 150. Дивіться, яка гарна полуничка. По 300 і по 250 гривень, трошки більше. Так що, хто хоче ще трішечки літнього тепла і смаку, завітайте. Хурмичка по 130 гривень, цвітна капусточка по 60, а брокколі 80, домашні яйця по 75 гривень. Дивіться, яка гарна домашня морква по 25 гривень. Квашена капусточка по 90, а огірочки по 100. Подивіться, яка домашня гарна птиця. Курочки по 200 гривень за кілограмчик. Дивіться, які гарнесенькі. І кролики по 250 гривень за кілограмчик. А також тут можна придбати, дивіться, яку гарну копчену рибку, різноманітну. І грибочки. Грибочки 250, 300, 350 гривень. Перепелині яйця по 60 гривень. Друзі, завітайте, не баріться, тому що товар швидко розбирають. Ви бачите, домашній, свіженький, гарненький, що ще треба, як говориться, з пилу і жару. Все, до зустрічі на привокзальному риночку. Все, тут вас чекають, друзі.